Була фотосесія?
Та.
І як?
Загальної фотографії не було.
Ага. А чо не було? А яка була?
Було тільки з другом.
Ага. І ти з ким була?
З подругою.
<laughs> Я так і знав. Всі були з другом, а ти був...
З найкращою подругою.
А ти була з подругою. Залазь. Ти прищібнулася?
Майже.
Добре, бо ми запізнюємося. Я їхав одною дорогою, а там аварія. Мусив їхати об'їжджати іншою дорогою. Ой, там.
Шкода. Хоча це весело.
А коли буде загальна фотографія тоді?
А я звідки знаю?
А вона взагалі буде чи її взагалі не буде?
Мала би бути.
Зрозуміло. Прийдеться знов образ Венздей вдівати. <laughs> А хтось сказав, що ти Венздей чи нічого?
Весь клас сказав, тепер не тільки одна дівчинка, а весь клас.
<laughs> Що ти Венздей? <laughs> Прикольно.
Ага.